Вирвав з корнем унітаз, коли дізнався, що квартира оформлена на тещу.
Історія.
Я в шлюбі. Мої батьки допомогли мені купити квартиру в новобудові. Повністю надали гроші і на перший внесок, і сплатили розстрочку в три платежі. Моїх грошей в цій квартирі не було. Грошей чоловіка також, тому що ми просто не мали заощаджень. Саме через те, що гроші були моїх батьків, тато запропонував оформити квартиру на маму. Ну, ми так і зробили. Але чоловіку про це не сказали. Далі ми з чоловіком зробили ремонт у квартирі майже до кінця за свої гроші. Я працювала, він працював, тут же батьки не вкладалися. З часом він дізнався, що квартира оформлена на мою матір. Ми в неї ще навіть не встигли заселитися. Він пішов від мене, відкрив двері і вирвав навіть з підлоги унітаз, душову кабіну розібрав, повитягав варочні поверхні і все, що тільки можна було. Просто повиривав все зі стін. Мені він сказав, що жити з такою підлою людиною він не буде, тому що я оформила квартиру не на себе і вона не спільна, і що в рахунок того, що він тратив свої гроші на ремонт, то він то все повидирав. А як ви вважаєте, що я не мала захистити гроші своїх батьків, він же туди не вкладався. Коротше, ось так розвалився мій шлюб.
Якщо ви таким чином убезпечуєте своє майно, тобто ви оформлюєте це все на своїх батьків, то не виключено, що буде така агресивна реакція. І вона, в принципі, аргументована. Але ось ця видрана техніка, санвузли, там, душові, плитки, що там ще повиносив е, хлопець в цій історії, насправді це все можна ділити в судовому порядку, вимагаючи компенсацію. Але для того, щоб ви це все могли поділити і вимагати, або там поділити фактично по об'єктам, або по коштам,
Там крісла комусь одному, холодильник другому.
комусь, да, то ви маєте мати обов'язково чеки, чеки, гарантійні талони для того, щоб суд міг ідентифікувати, в який період конкретно що було куплено, і чи дійсно це було придбано в період вашого спільного проживання.
А ти уявляєш, як він з унітазом йшов під пахвою <laughs> з тої квартири? Оце, звісно, жесть. А проблеми взагалі, знаєте, всі звідки йдуть? Коли люди не свої гроші вважають своїми.
Так.
До речі, якщо вам потрібно розділити майно подружжя, звертайтеся. Телефон в коментарях.